Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. І поклав він на мене правицю свою та промовив він мені: не лякайся. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми якби продовжуємо досліджувати і аналізувати історію, яка описана в книзі Об'явлення. Загальна картина така. Автор книги Об'явлення, безпосередньо якби Іоанн, він описує свій стан і свої переживання, коли зустрівся з Господом безпосередньо на острові Патмос. А ми з вами переглядаємо подібний стан у біблійних героїв, яких опис... які історії описані в Святому Письмі. Так от, минулий раз ми розглядали історію Савла, якого зустрів Господь. І там були слова, якби, які підтримували і підбадьорювали Савла. Сьогодні ми звернемося до іншої історії, але звернення або слова, вони якби продовжують попередню історію, саме її смисл і значення для кожного з нас. Це історія Ісуса Навіна, і в першому розділі Господь безпосередньо до автора три рази звертається. Зрозуміло, що автор в даний момент він знав е, того, хто до нього звертається, він йому служив, він був вірним слугою, тому що він в Мойсеї перейняв цю посаду, якби цю місію, з якою він мав далі йти. Але Господь до нього звертається і він говорить слідуюче. І сказав Господь до Ісуса, сина Навиного, говорячи: будь сильний та відважний. Так як у минулий раз Савл був зустрівся з Господом, там було певне повеління, і сказав, було сказано, що йому прийдуть і скажуть, що йому робити. Так от тут безпосередньо Господь звертається і говорить. І сьогодні ці слова, вони якби звучать до кожного з нас. Що нам потрібно робити? Ми якби зустрілися з Господом, ми прийшли в молитві, вечірні, ранкові, обідішні, за сніданком чи за обідом. Ми звертаємося до Господа. Так, ми, звичайно, не зустріли і не побачили віч-на-віч Господа. Ми не мали змоги з ним спілкуватися, але ми маємо пам'ятати, хоча ми його не бачимо, але він завжди поруч з нами. Він завжди присутній, коли ми звертаємося до нього. Він завжди чує нас. А якщо чує, значить він поруч. А по-іншому, для чого ми тоді молимося, для чого ми звертаємося в молитві? Зрозуміло, для того, щоб отримати відповідь. А відповідь можлива лише при тому, якщо нас хтось почує. Ми ж не просимо будь-що і будь-кого, якщо його е, тут немає. Ми звертаємося, бо просимо лише те, або того, хто може відповісти. Так от Господа ми просимо, і ми маємо пам'ятати, що Він завжди нас чує. Але ми маємо пам'ятати також і ці слова. І Господь говорить кожному якби з нас, не лише Ісусу Навіну, але кожному із нас. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити зо всім тим законом, що наказує тобі, наказав тобі Мойсей, мій раб. Не відмовишся від нього і не відхилишся ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі і у всьому, де ти будеш ходити. Нехай книга закону цього не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоб додержувати, чинити все те, що написано в ній. Бо тобі тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ці слова сьогодні звучать для кожного з нас. Звичайно, що не завжди хочеться щось виконувати, за чимось слідувати, але коли ми звертаємося до Господа з проханням, ми маємо пам'ятати, що лише слідування за Ним може допомогти, або завдяки цьому ми можемо отримати. А просто так Господь не, не зможе нам допомогти. Лише якщо ми, скажімо, хочемо щось отримати, ми їдемо в район чи в якусь адміністрацію і там звертаємося. Ми ж не знаходимося безпосередньо або вдома постійно, ми кудись рухаємося. І для цього прикладаємо зусилля. Для того, щоб отримати відповідь від Господа, нам також потрібно рухатися. І не просто кудись, невідомо куди. Господь конкретно і чітко описує те, що ми маємо зробити для того, щоб отримати або досягти тої чи іншої цілі. Так от, до Ісуса Навіна ще в дев'ятому віршові сказані такі слова. Чи ж я не наказав тобі, будь сильний і відважний, не лякайся і не бійся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Господь говорить, що Він буде завжди з нами. Ми сьогодні живемо в цьому світі, дуже страшному, дуже непослідовному і дуже вороже настроєному проти кожного з нас. А особливо проти тих, хто ходить за Господом, хто слідує за Господом. І ось Господь запевняє і заспокоює, будь сильний і відважний. А в вісімнадцятому віршові навіть народ Господній, звертаючись до Ісуса Навіна, говорить: будь сильний та відважний. Ці слова звертаються сьогодні до нас, ці слова звучать до кожного з нас. І ми маємо пам'ятати і їх, і кожен раз, коли в нас появиться страх або переживання, Ми маємо зрозуміти, що Господь говорить, щоб ми були відважними і слідували всім тим законам і повелінням, які Він говорить, і Він буде з нами. Про це, принаймні, в Ісаї сорок третьому розділі сказані такі слова. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через ріки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Амінь.